Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні місяць, як я проносив C J R B Fieldspar на своїй кишені. Маю що сказати, маю що показати, маю що розказати. Загалом, ніж мені сподобався. Форм-фактор ножа досить крутий, досить сподобалося, як він працює. В принципі, в габаритах, ну, якось, якось тако спробую показати, ніж в габаритах багаута. Вагова категорія теж, в принципі, як у багаута. Нема е, оцього дурного аксіс-локу. Тут все-таки знаходиться нормальний, адекватний пульовий замок лайнер-лок, скелетна конструкція, підшипники. Сподобалося, як ніж працює на цих підшипниках, як він ставиться до забруднення, в принципі, адекватно. За місяць я його тільки промивав, ні разу не чистив з останнього мого відео. В принципі, працює так, як, так, як має бути. Не сподобалася сталька. Не сподобалась сталька D два, тому що при різі не сподобався ще тут цей наш шпиньок, тому що при різі хліба хліб сюди впирається, і треба якось вертіти буханку хліба, щоб нормально її відрізати. Не сподобалося, з'явилася, з'явилася сильна рижуватість клинка, не знаю, знову ж таки, може повставляю, пофоткаю, воно так, ну, не досить видно то на відео, але ну, неозброєним оком ми таки бачимо цю, цю рижуватість, і ну, то не досить круто, не досить приємно на ножі щоденного використання. І знову ж таки, вона з'являється постійно при різі продуктів. Ну, якби я своїм ножем E D C роблю, ну, як мінімум, канапки. Дружина в мене дуже любить чай з лимоном. От після лимона з цією сталью робиться щось взагалі страшне. Якщо там е, вчасно не протерти, то отримуємо, ну, реально страшні наслідки. І знову ж таки, там мені писали, що це е, особливості китайських сталей. Е, ну, ні, це особливість, особливість самої D два. І що мені ще не сподобалося, що при різі деревини треба постійно ніж гладити. От, зробив такі камінчики, не камінчики, тобто постійно треба виглажувати. От десять різів деревини зробив, треба виглажувати ріжучу крайку на отакому там півтори тисячі, зараз навіть скажу, скільки тут у мене Так, півтори-дві тисячі наждачка, постійно треба виглажувати ріжучу крайку, тому що з'являються сколи. І ні, це не пов'язано з тим, що це китайська сталь, це не пов'язано з якоюсь поганою термічкою, ні, це все в, скажімо так, в допусках, це все в, ну, скажімо так, фізико-хімічних характеристиках даної сталі. Так, вона реагує з людським потом, з потожировими слідами. Якщо е, прикласти пальчик і е, ну, на ніч лишити, то пальчик буде е, таким рижуватим слідом залишатися у нас на нашому лезі. Тому так, тому сталь кородує. Знову ж таки, там мені писали, що е, ну, це там в Штатах повітря типу солоне і сталь кородує. Ні, сталь кородує і в нас, і нічого в тому такого немає. Це все фізико-хімічні характеристики даної сталі. Е, мені дуже сподобалася форма, мені дуже сподобалася його, е, ну, для порівняння з тим же самим T-Nations на кишені, е, цей ніж набагато менше, набагато прикольніше, легший. Е, так, також почали е, темніти оці шайби, так як я і говорив, не знаю, зможе воно сфокусуватися, не зможе, почали темніти ці шайби. І, е, ну, реально прикольний ніж, але підвела сталька на ньому. Я прихильник більш простих сталей, я би хотів бачити тут щось от, е, типу вісім хром. Знову ж таки, е, от, що сталося з клинком покритим захисним, скажімо так, захисним покриттям. Воно дряпається, теж там мені люди писали, що то в мене на підробках дряпається. Ну, нехай дряпається на підробках. На оригіналах дряпається воно абсолютно так само. Подобається вам це чи ні? Якщо, звісно ж, ножем не працювати, то нічого дряпатися у вас не буде. Що ще з такого? Мені було би цікаво спробувати м, такий ніж нескладного форм-фактору. Можливо, з часом е, я спробую таки зробити, буду мати трошки більше вільного часу, мати силу і наснагу, і спробувати щось таке в нескладному варіанті. Досить прикольно тут е, розташований темляк, він нам дозволяє взятися набагато далі. Е, періодично з'являється боковий шат, треба підтягувати е, наш е, осьовий, тому що, ну, розкручується з часом. Я там раз на пару тижнів його підтягую, бо клиночок перестає бути по центру, треба підтягнути, тоді все стає на свої місця. Але це таке, це ну, системне обслуговування нашого ножа. Тут вчепив легенький тімлячок пластмасовий. Досить прикольно, досить сподобався, досить сподобалися абриси ножа, досить сподобалась геометрія, досить прикольно він працює. Я ж кажу, єдине, що підвела мене ця сталька. Я би хотів щось інакше. Ну, але є прихильники різних сталей, є прихильники теорій, що це там сталь не D два або D два, але не докалена. Знову ж таки, це все в рамках, скажімо так, в рамках допусків на цю стальку, в рамках того, що нам пишуть марочники. Знову ж таки, там мені розказували, що не буває двох одинакових ножів. Так, ми живемо якраз в період, коли повторюваність, скажімо так, повторюваність може працювати. Тобто навіть е, майстри-одинаки, е, напівкустарні і кустарні виробництва можуть добитися повторюваності е, ну, фізико-хімічних явищ металу, і е, китайці в тому якби не відстають. Тобто е, ви там, ну, грубо кажучи, маєте муфельну піч, в якій проводиться закалка сталі, і ви собі робите там десять заготовок, із них вибираєте ті показники, якої сталі будуть найліпші, і так собі закалюєте ту сталь, і відбувається повторення. Повторення там десятки, сотні, тисячі разів. І е, ну, теорія то, що не буває там з одного куска сталі двох одинакових ножів, то тільки теорія, яка ну, не відповідає дійсності. Бо якби було так, ми би не мали однакових ножів, ми би не мали з вами однакових машин, однакових механізмів, всі би машини відрізнялися, доводилися би вручну, але ні, ну, знову ж таки, двигуни внутрішнього згорання, вони, ну, мають там певні фізико-хімічні вимоги до певних деталей. Це, наприклад, там і поршньова група, і якісь ресори. І от якби не було повторюваності, то ми би мали з вами, ну, різні машини, допиляні, зроблені вручну. Але так не є. Ми маємо, ну, абсолютно адекватні, однакові механізми. Так само і з ножами. Тому, ну, то лише символ вашої віри. Щодо китайських ножів, знову ж таки, ну, от C J R B, китайський ніж, ну, свідки оригіналів, так, C J R B це китайська, скажімо так, китайська фірма. Знову ж таки, можна її рахувати оригіналом чи не можна, я не знаю, але, ну, маємо то, що маємо, це оригінальний Китай. Знову ж таки, мені сподобалося з ним працювати, мені сподобався форм-фактор, мені сподобалося, як він сидить на кишені, не заважає, не заважає навіть спати з ним. Тобто, коли ми там розташовуємо ніж в кишені і лягаємо спати, коли ми вертимося, він нам там не вдавлюється в ляшку, не заважає.
Е, лише тільки сталька. Але від D два я нічого такого надприроднього і не чекав. Сьогодні таке в мене відео. Можу рекомендувати, е, так, з оглядом на те, що треба доглядати за клинком, е, з оглядом на те, що при роботі по абразивним речовинам, так, нам треба буде виглажувати мілкі сколи. При сильних сколах, там, наприклад, якщо провернути ніж, він скрутиться, <laughs> скоріше за все скрутиться в сверло. Теж знову там кому подобається, кому не подобається. Шарикопідшипникові сталі, такі як D два, вони не люблять бокових навантажень. Досить сильно не люблять. І е, ну, вплоть до того, що просто ніж зламається. Тому, тому такі, таке в мене сьогодні відео. Знову ж таки, від себе можу рекомендувати з деякими огріхами, з деяким озиранням на характеристики самого леза, але ніж досить прикольний. Таке в мене сьогодні відео, такий мій погляд на даний ніж, на літо, на шорти взагалі буде ідеально. Єдине, що буде патінувати наш клиночок, і треба уділяти увагу заточці. Якщо буде скол, то доведеться пройти. От в мене є такі, ну, аналоги камінчиків різної зернистості. Нема нічого складного, в польових умовах таке виготовити. Можна взяти купу, маю купу листів цієї наждачки. Все воно працює, все воно виглажує. Але для D два треба час, треба сили, наснага, щоб відновити ріжучу крайку після сколів, які, ну, яким підвержена ця сталь. Тобто D два вона дуже-дуже підвержена сколюванню. Таке в мене сьогодні відео, такі мої висновки по C J R B. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації, а з вами був Леший. До нових зустрічей.